Ластівки, дивіться. Скарби діда Нестора. Сьогодні була на дачі. До того перебирала, там ще скільки речей у мішках. І ось я пам'ятаю, як він мені подарував цю сорочку. Натуральне полотно, дивіться, да, пахне, пахне дідом Нестором, да? Бачите, дивіться. Я вже на полу розложила. У мене прямо аж сльози на очах. Дивіться, яка ще пуговичка того часу. Дивіться, яке. Розложила і пахне дідом Нестором. Вона чистесенька. Я пам'ятаю, як дід її стирав. Не знаєте, глину стирав. Глину ще щось додавав, не знаю що. Дивіться. Якраз мій розмір, і тут ще.